Декілька консультацій створення власної справи. Назар Великий мріє відкрити преміум доставку суші у нашому місті. Хлопець розповідає, спершу працював у преміум закладах Львова, набрався досвіду та побачив роботу із середини. Згодом вирішив створити щось схоже у Тернополі та подати заявку на грант. Зізнається, створити бізнес пробував самотужки, але у процесі реалізації зрозумів, що потребує допомоги фахівців, тому звернувся в офіс «Зроблено в Україні».
Грант поділяється на дві частини: описова і більш така математична з табличкою. Описово я пробував писати, в мене виходило, але коли дійшов до більш математичної, зрозумів, що сам я вже не справлюся, і звернувся до спеціалістів. Мені прийшли, допомогли, відредагували ту мою описову частину, потім ми разом сіли, написали табличку, тобто всі, ну, всі враховували мої якісь побажання.
Хлопець каже, отримав вже близько чотирьох консультацій, на яких склав бізнес-план, подав заявку на грант і планує вже скоро запустити свою справу. Почути думку фахівців вирішила і Алла Отенко. Жінка розповідає, займається оптикою, де надають медичні послуги із підбору окулярів та контактних лінз. Однак зараз має на меті оновити діагностичне обладнання, без якого, запевняє, важко працювати.
А я просто дізналась випадково про е, можливість отримання гранту і, ну, і власне, прийшла отримати якусь інформацію е, щодо, щодо умов. А, Мені все пояснили, ми запускаємо цей процес, будемо писати бізнес-план і пробувати отримати так, це фінансування від держави.
Отримати допомогу у розвитку власної справи можуть учасники бойових дій та їхні родини у розмірі від двохсот п'ятдесяти тисяч до одного мільйона гривень.
Цифру від п'ятисот тисяч до мільйона можуть взяти саме учасники бойових дій, які є приватними підприємцями більше року. Крім того, вони мають виконати певні умови по працевлаштуванню людей, тобто створенню нових робочих місць.
Основна мета офісу «Зроблено в Україні» – підтримати та популяризувати українського виробника.
Крім цього, цей офіс передбачає одну із функцій – це підтримку тих, хто хоче започаткувати бізнес. Це дуже-дуже важливе завдання. І сьогодні ми присутні тут, і в нас вже є, ми побачили перші відвідувачі.
В офісі «Зроблено в Україні» кажуть, отримати загальну інформацію можна, зателефонувавши у центр зайнятості. Якщо людині потрібна тривала консультація, з нею зустрінуться особисто та допоможуть вирішити все, що турбує.